Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» будемо спілкуватися з народним депутатом України Юрієм Дерев'янком та Тетяною Пришляк, депутатом Надвірнянської районної ради, представницею партії «Воля. Рух нових сил». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
І, власне, про партію «Воля. Рух нових сил» моє перше запитання. Отже, знаємо, що відбулося об'єднання партії «Воля» з партією Михайла Саакашвілі «Рух нових сил». І як відбувається це об'єднання, тому що є якісь юридичні такі проблеми. Чи це юридичні, чи політичні проблеми?
Ви знаєте, ми місяць назад провели з'їзди, і з'їзд партії Михайла Саакашвілі «Рух нових сил» і з'їзд політичної партії «Воля», де ухвалили рішення про об'єднання. І ми об'єдналися, політична партія «Воля» і «Рух нових сил» зараз об'єдналися Михайла Саакашвілі, і ми є єдиною зараз командою. І, відповідно, ми провели з'їзди, внесли зміни в статут «Рух нових сил» і подали в Міністерство юстиції на реєстрацію е, змін до статуту «Рух нових сил», де партію «Рух нових сил» назвали «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. І двадцять другого травня Міністерство юстиції е, нам повідомляє про те, що відмовляє в реєстрації нашого статуту «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. Але одночас двадцять другого травня Міністерство юстиції реєструє іншу політичну партію «Блок Михайла Саакашвілі», вдумайтесь, до якого сам пан Михайло Саакашвілі, бувший президент Грузії, ніякого відношення не має. Тобто Міністерство юстиції відмовляє справжній партії Михайла Саакашвілі «Рух нових сил», натомість реєструє фейкову партію, політичну партію «Блок Михайла Саакашвілі».
А на основі чого відмовляють? Ну, якась вже має бути
Відмовляє абсолютно на основі якихось формальних, формальних речей, пов'язаних з якимись незначними речами, пунктами, якимись змінами до статуту, не стосовно назви, не стосовно назви, а стосовно якихось другорядних абсолютно дрібниць. Значить, коли ми починаємо виясняти, а що ж таке рух нових сил, що ж, що ж, що ж таке блок, оцей фейковий блок Михайла Саакашвілі, виявляється, що цей блок це є політична партія, яка по команді, як ми вже переконалися і впевнені в тому, що нитки саме туди, і доріжки саме туди йдуть, президента, а також Яценюка, от, Міністерство юстиції, а також депутати від блоку Петра Порошенка, які за цими стоять, це все організували і зареєстрували. Що відбулося? Відбулося наступне, що депутат Дмитро Голубов, Голубов з Одеси, який є депутатом фракції блоку Петра Порошенка, через своїх помічників організував пере, переіменування раніше зареєстрованої ними ж грузинської партії, тому що вони готувалися до цього процесу, я так розумію, перейменування раніше зареєстрованої грузинської партії на, на політичну партію «Блок Михайла Саакашвілі». Але для того, щоб використати слово Михайла Саакашвілі, треба ж мати дозвіл. І очевидно, що президент Грузії ніяких дозволів не давав на реєстрацію блока Михайла Саакашвілі, і ніхто в нього не запитував. Що вони зробили? Вони взяли, знайшли людину, і виявляється, у нас уже зараз, станом на зараз, в Україні є два Михайла Саакашвілі. Один президент Грузії, а другий Михайло Саакашвілі з Оболоні. Так от, оцей Михайло Саакашвілі з Оболоні – це е, хлопчина дев'яностого року народження, який, виявляється, змінив своє ім'я і спочатку став Дартом Вейдером. Ви пам'ятаєте, коли були президентські вибори, то е, були кандидати у президенти. І одним з кандидатів у президентів був так, так званий Дарт Вейдер. Так от оцей пан Голубов, якого розшукує американське Ф Б Р за шахрайство з кредитними картками на території Сполучених Штатів Америки, став зараз народним депутатом від Порошенка. От. І саме оцей діяч, значить, тоді штовхав цього Дарта Вейдера. Так от, цей хлопчина з Оболоні спочатку поміняв ім'я на Дарта Вейдера, а тепер Дарт Вейдер поміняв ім'я на Михайла Саакашвілі. І цей хлопчина з Оболоні, новий народжений, оцей новостворений Михайло Саакашвілі, виявляється, начебто дав дозвіл на реєстрацію такого блоку Михайла Саакашвілі. Про що це все говорить? Це все говорить про таке політичне рейдерство, це все говорить про величезний страх президента, його оточення перед рухом нових сил, перед справжнім рухом нових сил Михайла Саакашвілі, який зараз об'єднує в свої ряди молоді демократичні політичні сили, європейсько орієнтовані, демократичні, ті, які не хочуть грати по старими правилами, за якими сьогодні грає і Б П П, і Народний фронт, і всі інші. І це, звісно, страх перед тим, що така сила формується, росте, і вона є реальною альтернативою для того, щоб це все старе замінити. І саме тому, уявляєте, уявляєте, вони пішли тим самим шляхом, який йшов Янукович. Хто не пам'ятає клонів, які створював Янукович, коли боровся з «Батьківщиною», реєстрував там «Батьківщину», там деякі навіть обласні організації не могли піти на вибори. Хто не пам'ятає навіть за ті часи, коли навіть на Франківщині там були якісь сичі, коли також була загроза в тому, що вони боялися, що там Сич потрапить до парламенту, і, і сичів клонів реєстрували всіх інших. Ми це чудово пам'ятаємо. Це технології Януковича, це технології Росії, путінські технології, які зараз Порошенко і Яценюк взяли на озброєння.
Але ці технології ніколи не перемагали в часи Януковича.
Ці технології є шахрайськими, ці технології крадуть голоси, тому що люди, які сьогодні не є обізнаними, вони, отримуючи бюлетні на виборах, вони будуть бачити у бюлетні фактично дві партії Саакашвілі.
І якщо ці люди дійсно хочуть підтримати пана Михайла Саакашвілі і наших всіх активістів, наших всіх е, членів політичної партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі, то вони не будуть розуміти, для того, щоб підтримати е, в одному рядку їм поставити хрестик або галочку, чи в іншому рядку. Це означає, що найбільш цінні речі, які стосуються демократії, засадничі речі демократії, які стосуються права людини на вільний вибір, на вільний вибір без шахрайства, сьогодні президент України і міністр юстиції України не забезпечують. Президент України – це гарант Конституції. І найвищу демократичну цінність, яка в кожній е, сучасній демократичній країні вважається найвищою, це право вибору. І що робить президент, і що робить міністр, міністр юстиції? Вони сьогодні готують шахрайську схему для того, щоб ввести в оману наших виборців на виборах, які відбудуться. Саме для цього вони реєструють оці фейкові блоки Михайла, Михайла Саакашвілі. Саме для цього вони хочуть підготувати все необхідне для того, щоб обманути наших виборців на виборах, які відбудуться позачергові чи чергові, це не має ніякого значення. Тому ми два дні назад провели відкритий з'їзд, відкритий з'їзд, де запросили киян, де запросили всі інших наших колег, партнерів політичних перед Міністерством юстиції, куди з'їхались більше як тисяча наших однодумців, наших соратників, і провели відкритий з'їзд прямо під стінами Міністерства юстиції. Після цього ми пішли до пана міністра Петренка, який не міг нам нічого пояснити, крім того, що розказував про якісь документи, подали, не подали. Він не міг нам пояснити, яким чином так сталося, що він, як міністр юстиції, по суті став міністром рейдерства, міністерства рейдерства, і є міністром рейдерства, от, політичного рейдерства в тому числі. Він нічого не міг пояснити. Взяв, втік з кабінету, почав е, обманювати пана Саакашвілі, який напряму почав йому задавати питання, виводити з себе і все інше. От, і це якраз, знаєте, от той реальний сучасний стан справ у владі, який ми зараз маємо. Тому ми вимагаємо припинити таку практику ганебну, ми вимагаємо припинити взагалі оці махінації і готувати обман, такий, знаєте, замах на найвищу демократичну цінність, яка називається виборами. Ми, ми, ми вимагаємо скасувати Міністерством юстиції фейковий блок, політичну партію, блок Михайла Саакашвілі, тому що там є сто відсотків величезна кількість різних помилок і порушень закону. Ну, самі подумайте, цей хлопчина, ми бачили копію його паспорта, він є Михайлом Саакашвілі, а блок зареєстрований Михаеля Саакашвілі. І єдина людина, яка називається в Україні Міхаель Саакашвілі, це справжній президент Грузії Міхаель Саакашвілі, який дозволу не давав. І багато інших є речей, які наші юристи вже встигли е, значить, там, подивитися, дослідити і знайти. Тому ми вимагаємо скасування цього фейкового блоку політичної партії Михайла Саакашвілі, відповідно, реєстрації всіх необхідних змін до статуту Руху нових сил Михайла Саакашвілі, які ми подали.
От, і притягнення до відповідальності тих осіб, які були причетні до цього. Я взагалі вважаю, що після цього скандалу, після Революції Гідності, коли міністр юстиції це все робить, він має просто піти у відставку. Так, вони як справжні рейдери це зробили. Вони взяли, прикрилися якимись рішеннями судів, але не судилось Міністерство юстиції на предмет ім'я і на, ім'я і на предмет дозволу. Ні, воно знову ж таки судилось на підставі якихось дрібниць для того, щоб формально програти всі суди від першої до останньої інстанції, прикритись цими рішеннями судів, для того, щоб суд зобов'язав Міністерство юстиції це виконати. І ви уявляєте, Міністерство юстиції все чесно програло і швидко все виконало. Мало того, навіть не залучили як третю особу президента Грузії Михайла Саакашвілі до цієї справи, щоб він міг втрутитись в справу і міг сказати: друзі, я Михайло Саакашвілі, це публічна особа. А якщо ви подивитесь на взагалі виконання рішень суду, яке Міністерство юстиції, яке має відповідний департамент виконавчої служби, які виконують рішення суду, по Україні в цілому виконуються. І телеглядачі наші чудово знають, вони виграють суди, вони отримують перемогу страшну, дуже важку, витратну в судах, а потім не можуть виконати рішення суду. Так от, відсоток виконання рішень суду по Україні складає близько п'ятнадцять відсотків. Так це рішення відносно політичного рейдерства виконано негайно. І Міністерство юстиції в класичній схемі усіх рейдерів, значить, прикриваючись таким рішенням суду, виконує це рішення і реєструє цей фейковий блок. От, от що сьогодні ми маємо. Тому я вважаю, що міністр юстиції, який е, сприяє таким речам, який не запобігає таким аферам, а який практично очолює цей весь процес, має просто піти у відставку.
Давайте все ж таки повернемося до процесу об'єднання. Справді, це такий вагомий визначний крок для обох партій. Чим планувалося, бо знаю, що були розмови про те, що до цього об'єднання мали бути якісь інші партії причетні. Чи, чи плануєте ще когось долучати до вашої представництва?
Так, звісно, ми ведемо переговори з тими політичними партіями, які є, які відповідають нашим спільним поглядам, принципам, нашим спільним програмним засадам. Це може бути і Анатолій Гриценко, громадянська позиція, це може бути і Демальянс, це може бути і теоретично Самопоміч, це може бути і там, Сила людей. Тобто це можуть бути ті політичні партії, які є проукраїнські, європейсько орієнтовані, демократичні, ті партії, які сповідують одні ті самі цінності. От, і ми дійсно ведемо ці переговори дуже активно. От, і ми показали приклад, коли об'єдналася політична партія «Воля» з рухом нових сил Михайла Саакашвілі. І я сподіваюся, що цей процес буде рухатись і далі. І я сподіваюся, що ми просто зможемо запропонувати українцям справжню альтернативу, демократичну, проєвропейську, українську альтернативу на наступних виборах і перемагати, і робити все те, що ми, що всім людям обіцяли на Майдані. Сьогодні, по суті, Яценюк, Порошенко, так, знаєте, можна сказати, зробили найбільше рейдерство в цій країні. Це вони обіцяли під час Майдану одне, А зробили і роблять це зовсім інше. Саме тому українці сьогодні потребують тієї політичної сили, об'єднання всіх демократичних політичних сил, середовищ, хороших людей, тих, які, яким не байдужі ці цінності, які не будуть їх розмінювати на гроші, на корупцію, на все інше. І тому ми звертаємося до таких людей, а їх чимало є і нас на Франківщині. Давайте об'єднуватись, давайте долучатися. Ми формуємо справжню хорошу команду на рівні всіх районів, всіх міст, всіх сіл. Тому, будь ласка, долучаємося і сформуємо таку справжню альтернативу і будемо впроваджувати те, ради чого ми виходили на Майдан три роки назад.
Пані Тетяно, як відбувається на Прикарпатті цей процес об'єднання?
Ну, я би хотіла сказати, що взагалі попит на нові політичні сили і на об'єднання нових політичних сил надзвичайно високий. І більше того, Рух нових сил і Михайло Саакашвілі, і його команду дуже добре сприймають прикарпатці. Після нашого об'єднання ми провели цілу низку зустрічей із активістами, із простими людьми. До цього об'єднання, до нашої нової політичної сили є величезний інтерес, величезна увага. І сьогодні люди реально бачать, що це є, можливо, чи не єдина альтернатива на політичному полі нашої держави. Це однозначно. Ми бачимо, як реагують на візити Михайла Саакашвілі і працівники великих підприємств, і представники малого і середнього бізнесу. Тобто люди сьогодні готові робити зміни не тільки в якості політиків, а навіть просто фінансуючи політичну силу, вкладаючи свої кошти, розуміючи, що вони таким чином інвестують у краще майбутнє і швидші реформи своєї держави. Ну і за рухом нових сил бачать реальне майбутнє. От буквально сьогодні до, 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 до цього ефіру до нас звернулася асоціація АТО Косівщини, де виявили на території Кутської селищної ради в лісі, який належить райагролісгоспу, незаконні рубки, це сотні дубів, молодий ліс, менше п'ятдесяти років, який просто нещадно зрубали. І вони звернулися до нас, в Рух нових сил, допоможіть, тому що ми знаємо, що ви активно боретеся із незаконними рубками. І от сьогодні ми, користуючись нагодою, я хочу звернутися до новопризначеного директора комунального підприємства «Спецагролісгосп» обласного, що він обов'язково взяв під контроль цю ситуацію. Поліцію ми викликали, також закличемо екоінспекцію, щоб вони відстежили цю інформацію, а наші депутати від волі Руху нових сил в Косівській районній раді і організація АТО буде вимагати негайного звільнення директора цього підприємства, де робляться, чиняться такі безчинства.
Загалом під час зустрічі з людьми, як ви казали, відбувається, люди ставлять питання якісь більш локальні, тобто те, що болить саме їх, скажімо, ліс в їхньому селі чи поблизу, чи глобальні загальнодержавні боротьба з корупцією.
Знаєте, людей цікавить все насправді. Люди ставлять питання і ті, які їх турбують, тому що вони живуть, це їхня земля, вони хочуть, щоб був порядок, щоб був, щоб була законність. Вони не можуть спостерігати, як продовжуються далі ті всі старі схеми. І це не десь там в Києві, це отут, на місці. Ми маємо вже кілька перемог, як партія «Воля», а тепер як об'єднана команда «Воля» і «Рух нових сил». Ми маємо перемоги, ви знаєте, що Національний природний парк Гуцульщина, який очолював, очолювала людина, яка розпродавала ці землі нелегально, яка рубала, забезпечувала рубки несанкціоновані, незаконні в великій кількості. От, і яка взагалі вважалася тут одним із найбільших таких, знаєте, таких ну, корупційних таких от глиб на рівні Івано-Франківської області, де їм все сходило з рук. Тобто, що не відбувається, зразу прокуратура, ес бе у, поліція, всі це заминають, нічого не розслідується, вони сміються, їздять в Київ, возять гроші і так далі. І тільки завдяки тому, завдяки отакій, знаєте, великій праці наполегливій і справжній прояву волі наших партійців, наших активістів партії «Воля», нам вдалося це все показати на вели-, на широкий загал, донести цю всю інформацію до міністерства, до вищих кабінетів всіх правоохоронних органів. От. І в кінці кінців цю людину відсторонили, є маса порушених кримінальних проваджень. Я не впевнений, що ці кримінальні провадження будуть доведені до кінця. Я думаю, що ці, цей, цей, цей чоловік відкупиться в кінці кінців, але сьогодні це той приклад, коли навіть такими, ну, немали, немаленькими, тобто, навпаки, невеликими силами, але дуже такими концентрованими і правильними, правильними діями ми можемо отримувати перемогу. От, тому ми говоримо про що? Про те, що навіть ми сьогодні, які не маємо навіть на рівні області влади, тобто не маємо тут більшості, не маємо ніяких представників, які би були в виконавчій владі, от, ми також отримуємо перемоги. І це дуже важливо для, для розуміння того, що це залежить від нас, це залежить від активності, від небайдужості, це залежить від того, що ми можемо один одного знайти, стати силою більшою, чим ми сьогодні є, не бути розпорошеними, адже оці всі фейки, оці всі фейкові партії і взагалі оця вся, оце все бажання роздрібнити такий табір активних людей, політично активних, демократично спрямованих на різні політичні партії, це все цікаво владі. Вона в цьому зацікавлена. Вона зацікавлена, щоб була велика кількість дрібних партій, щоб вони один на одного щось говорили негативне. І вони дуже бояться, коли мова йде про об'єднання, коли мова йде про єдність, коли мова йде про те, що ми зможемо реально змінити, змінити їхню цю негативну політику, яку вони здійснюють, викинути їх, відсунути їх від влади і показати хороший результат. Вони цього дійсно бояться.
Я би хотіла додати, що настрої такі не тільки на Прикарпатті. Ми спілкувалися зі всіма нашими представниками з усіх куточків України якраз на акції під Мін'юст. Ми мали можливість з усіма поспілкуватися, тому що політична сила новостворена. І ви знаєте, у всіх було абсолютне відчуття дежавю, коли проти нас, проти мирної акції, проти молодих людей, майданівців, атошників виставили кордони поліції, коли були підтягнуті автозаки, коли була і національна поліція, і спецназівці, і е, Національна гвардія. Тобто люди всі відчували, що ну, Ось-ось і вибухне <laughs> третій Майдан. І насправді настрої дуже радикальні. І е, всі розуміють, що влада робить щось не те, але те, що вона робить, вона навпаки, е, вона хоче роздрібнити і розпорошити політич, нові політичні сили, а насправді вона їх тільки об'єднує. І я думаю, що ті сили е, нові, і Демальянс, які теж нас при, приїхали, прийшли підтримати, і політична партія «Справедливість», які теж прийшли величезною делегацією нас підтримати, ну, вони всі побачили, що іншого варіанту, як об'єднатися, в нас немає. На Прикарпатті я хочу сказати, що до нас приєднуються діючі депутати від інших політичних сил. Тобто вони йдуть до нас, вони є діючими депутатами від провладних, в тому числі політичних сил, від нових політичних сил, які були обрані до місцевих рад. Вони сьогодні приєднуються до руху нових сил.
Знаєте, це таке унікальне поєднання сьогодні активних людей, які ніколи, ну, здебільшого в нас в партії «Воля» не було людей, які були десь в політиці, чи у нас там дев'яносто п'ять відсотків депутатів – це люди, які, як правило, не були ніде в політиці. От, але які сьогодні кожен на своєму місці демонструє твердість, демонструє волю, демонструє небажання, небажання грати по тих старих схемах навіть на рівні області, які нав'язуються тими, хто сьогодні сформував тут більшість. От, небажання грати по цими старими схемами. І це таке хороше відбулося поєднання великої кількості саме таких молодих, хороших, активних, освічених людей і досвіду. Адже Михайло Саакашвілі, як президент Грузії, зробив, можливо, щось навіть неймовірне на теренах Радянського Союзу, бувших, бувших, бувших республіках. Тобто одна із найбільш таких корупційних, ну, небагатих республік Грузія, яка стала незалежною країною, вона буквально на очах завдяки, власне, Саакашвілі трансформувалася, перетворилася в демократичну країну, перетворилася в країну, де подолана корупція на низько, на середньому і низькому рівні повністю, і на високому також, але на, на низькому і середньому взагалі повністю. Навіть зараз, коли ми приїжджаємо туди і дивимося, чи хтось може поліцейському Грузії дати там сто доларів чи скільки хабар за те, що він порушив правила дорожнього руху, навіть ніхто не намагається цього робити. Коли ви в автомобілі можете залишити свою сумку чи свій портфель, де вікна не затемнені, і піти, і вернутися через тридцять хвилин на стоянку, на місце, де, де цей автомобіль стоїть, ніхто там нічого вікна не розіб'є, нічого не вкраде. Коли сьогодні на рівні підприємців П Д В повертається під підприємцям, які працюють в Грузії, там, ну так, не зразу, не через день, через два, через два, три, чотири тижні після перевірок, але без хабарів. Це дуже високий показник. Коли в конвертах ніхто не платить зарплату, тому що загальна кількість податків складає двадцять відсотків на Є С В і податок на доходи фізичних осіб загалом двадцять відсотків, то всі воліють платити в білу. Не в чорну, а в білу, ніяких конвертів немає. Оці всі зміни, оце все змінив Саакашвілі. І навіть я коли був недавно, буквально кілька тижнів назад в Грузії, і я їхав в таксі, і таксист мені говорить: Ну, ми питаємося, як Саакашвілі, як ви до нього ставитесь? Він каже, я до нього дуже погано ставлюсь, тому що я був, цей таксист каже, я був, значить, керівником районного відділку міліції у Тбілісі, і ця людина зламала мені життя, значить, повністю мені знецінила мій, мій авторитет і все інше повністю. Я втратив багато своєї власності, ну, багато свого майна. От. І каже, я тому я його дуже не люблю. А потім він їде, їде і каже, але ви знаєте, він дуже добре зробив для моїх внуків і для моїх дітей. Це би не зробив ніхто, крім нього. І я йому десь всередині душі за це дякую. Тобто це сказала людина, яка була міліціонером, а, а ще за радянських часів таким мінтом, який відчув на собі от, е, прихід людини, яка боролася проти цієї радянщини, яка боролася проти цього хабарництва, яка, звісно, він попав під роздачу, якщо так сказати, на такій мові їхній, цій міліцейській. Але навіть зараз ця людина, яка зараз не може ніде влаштуватися, а працює таксистом, усвідомлює і нам, людям абсолютно постороннім, каже про те, що це єдина людина, яка могла, могла зробити такі важливі речі для його внуків, для його дітей. Він змінив Грузію. І навіть після того, коли помінялася влада, навіть після того, коли прийшов проросійський президент Іванішвілі, і, власне, зараз влада така там Іванішвілі, яка, яка асоційована з ним, навіть вони ці всі зміни не вернули назад. Тобто це все збереглося. От що означає наявність політичної волі, от що означає досвід. Тому ми маємо унікальне зараз поєднання активних молодих людей, які хочуть змін, і маємо той досвід, який сьогодні є у пана Михайла Саакашвілі, у президента Грузії. І цей, цей досвід має бути разом з активністю, з цією молодістю, з цими знаннями, з любов'ю до України поєднаний. І це те, що зараз відбувається. Тому ми ще раз звертаємося до всіх наших колег, друзів, знайомих, всіх небайдужих, всіх тих, хто хоче дійсно реальних змін в Україні. Давайте гуртуватися, давайте на базі цієї нашої спільної платформи, яка створена для об'єднання Рух нових сил Михайла Саакашвілі, об'єднуватись, і ми наведемо лад, і все буде добре. І ми запропонуємо Україні вихід із тієї ситуації, яку ми зараз маємо.
Дякую. У нас одна хвилина до закінчення ефіру. Скажіть, будь ласка, ну, переважно партії об'єднуються напередодні виборів. Чи бачите ви передумови зараз до парламентських виборів? Якщо так, то коли?
Дуже коротко я скажу. Я після голосування в Верховній Раді е, на минулому, на позаминулому тижні е, бачу не тільки е, якісь, знаєте, сигнали до виборів. Я вважаю, що це потреба ці вибори провести. Я вам поясню, що я маю на увазі. Коли у Верховній Раді поставили питання про е, введення санкцій, введення санкцій проти двадцять одного стовпа режиму Януковича, проти самого Януковича, проти його е, сина, проти Азарова, проти Клюєва, проти Пшонки, проти, всі, проти Фірташа, то я був шокований, коли п'ятдесят дев'ять, вдумайтесь, п'ятдесят дев'ять народних депутатів з Б П П від партії Порошенка проголосували за.
А у партії, у фракції Порошенка сто сорок один народний депутат. Тобто п'ятдесят дев'ять голосує за, а всі інші не голосують взагалі. Я був шокований, коли шістдесят п'ять депутатів від Народного фронту, в яких вісімдесят один депутат в парламенті, проголосував за. Я був шокований, коли наші сили, ті демократичні, яких було триста в залі, коли ми прийшли після виборів в Верховну Раду, не мали можливості набрати двісті двадцять шість голосів, щоб цим негідникам ввести санкції. А я був ще більше шокований, коли бачив, коли мої колеги сором'язливо з Бе Пе Пе витягували картки і імітували, що їх нема в залі. Ви розумієте, коли в парламенті відбуваються такі трансформації зсередини, це означає, що це просто страшна системна глибока криза. Коли сьогодні парламент український, проєвропейський, після Революції Гідності не може ввести санкції проти Януковича і його поплічників, я просто хочу, щоб всі наші телеглядачі, виборці дуже уважно проаналізували, хто як голосував в цей день. Особливо, коли вони були зареєстровані в залі, і потім як зайці тікали з залу, коли бачили, що це питання ставиться на порядок денний на голосування. Тому для мене це величезний негативний сигнал. Але що ми повинні зробити? Ми не просто маємо сліпо і бездумно йти на ці вибори. Ні. Ми повинні обов'язково зараз змінити виборчі правила, ми повинні впровадити пропорційну систему виборів з відкритими партійними списками, з повною забороною політичної реклами для того, щоб не боротися грошима, а боротися справді ідеями і боротися справді програмами. Ми повинні зробити цей важливий крок, тому що інакше, якщо ми цього не зробимо, це буде одне й те саме. Олігархи будуть е, святкувати, вони будуть це все фінансувати, а український народ буде тільки розчарований черговий раз. Тому перший крок – це зміна виборчого законодавства. Це обов'язково. І другий крок, безумовно, треба перезавантажувати Верхо-, перезавантажувати Верховну Раду і дати можливість тим людям, які здатні і хочуть, і можуть зробити хорошу справу для України, дати їм можливість це зробити.
Дякую. Дякую, на жаль, час ефіру добігає кінця. Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. Запрошую вас до нас у студію ще неодноразово, тому що багато важливих політичних питань, які треба буде обговорити. На все добре.
Дякую.
Дякую.